Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, розпочнемо гарно день. Привіт, малята! Сьогодні будемо ліпити. Що будемо ліпити? Знаряддя праці? Щоб на городі чи в саду майстерно працювати. Знаряддя праці ти зумій правильно обрати. Якщо копатимеш город, чи дерево будеш саджати, тобі потрібно перш за все знайти собі лопату. А якщо потрібно нам торішні листя позгрібати, чи поскородити город, чи грядки загрібати? Тоді граблі ти обирай, скоріше ними загрібай.